Рішучість часто плутають із різкістю або агресією. Насправді, рішучість – це внутрішня ясність. Це момент, коли ти більше не вагаєшся між страхом і бажанням, а приймаєш рішення діяти, навіть не маючи повної впевненості в результаті. Нерішучість рідко з'являється через відсутність можливостей. Найчастіше вона виникає через страх помилитися. Але життя не карає за помилки так жорстко, як за постійне відкладання і сумніви, що тривають роками. Рішучі люди не завжди знають правильну відповідь. Вони просто обирають рух. Вони розуміють, навіть неправильний крок дає досвід, а бездіяльність залишає людину на тому ж місці. Бути рішучим означає брати відповідальність за наслідки, не звинувачувати обставини, людей або час. Це зрілий вибір. Я зробив це рішення, і я готовий з ним жити. Рішучість не народжується з ідеальних умов. Вона з'являється саме тоді, коли страшно, незрозуміло і немає гарантій. Саме в такі моменти формується внутрішня сила. Багато людей чекають знаків, підтверджень і дозволу. Але рішучість – це дія без аплодисментів. Часто на початку немає підтримки, і це нормально. Віра приходить після перших кроків. Рішучі люди не витрачають роки на обговорення того, що можна зробити. Вони починають з малого. Один крок, одне рішення, один рух, і з'являється імпульс, який змінює напрямок життя. Бути рішучим не означає не боятися. Це означає діяти разом зі страхом. Страх не зникає, але перестає керувати. Він стає фоном, а не головним голосом. Нерішучість часто виглядає як обережність. Але між обережністю і втечею є різниця. Рішуча людина вміє відрізнити реальний ризик від вигаданих сценаріїв у голові. Рішучість формує повагу, перш за все, до самого себе. Коли ти дієш відповідно до своїх рішень, внутрішня впевненість росте, ти починаєш довіряти собі. З кожним прийнятим рішенням стає легше. Рішучість – це навичка, а не риса характеру. Вона тренується діями, а не роздумами. Бути рішучим означає прийняти, що не всі рішення сподобаються іншим. Але життя, прожите для чужого схвалення, завжди залишає відчуття порожнечі. Рішучі люди не ідеальні. Вони помиляються, змінюють напрямок, коригують курс. Але вони не зупиняються надовго. Їхня сила у здатності рухатися далі.
Коли ти стаєш рішучим, змінюється не світ, змінюється твоє ставлення до нього. Зникає відчуття, що життя просто відбувається з тобою. Ти починаєш його формувати. Рішучість – це точка, з якої починаються зміни. Не завтра, не з понеділка, не коли стане легше, а зараз. Бо кожне життя змінюється не з ідеального плану, а з одного сміливого рішення.